Війна вас не обходить? Ось які коментарі звучали від Марселя перед матчем з Шахтарем. Жирона готується до прощання з Довбиком і Циганковим. Та як Ілля Забарний відреагував на знищення російського корабля. Крутий меседж від українця в Англії. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, ми стартуємо. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що люксембурзький півзахисник Олів'є Тіль може повернутися у Ворсклу. Також перемовини з ним вели ЛНЗ, але не вийшло. Колос також не вийшло, і його також пропонували Олександрії. Для Ворскли в самий раз. А що це за прикол з колишній журналіст? Все, щоб не писати балабол. Було б дуже потужно, але враховуючи ситуацію Ворскли, схоже на качку. Вінгер Владислав Вакула незабаром стане гравцем Миная, повідомляє ЮА Футбол. За даними джерела, тренерський штаб задоволений грою 24-річного українця на тренуваннях та у контрольних матчах. Сам Вакула також погодився на запропоновані Минаєм умови. А які надії подавав свого часу? Навіть у шахті в тих матчах, коли виходив на поле, не виглядав безнадійним, граючи, до слова, нерідко і правого захисника. Але, на жаль, обрав собі інші пріоритети у житті. Звісно, це його справа, і не факт, що він про щось шкодує, але мені, як вболівальнику українського футболу, від цього гірко. Кривбас оголосив про перехід центрального захисника Натанаеля Сантіні на правах оренди з Сіона. Угода розрахована до кінця сезону та має опцію викупу. Трансфермаркт оцінює гравця у 300 тисяч євро. Сантіні – вихованець Монпельє. Також встиг пограти за Шоле, Петанж та Сіон. Ігорьок Суркіс, легіонери в Україну не їдуть. Легіонери їдуть, просто не в тому обсязі і не з тим бажанням, якого би хотілося. Але їдуть. Хоча б з Шахтаря приклад візьміть. До речі, про матч гірників з Марселем, про всі новини перед ним точніше, поговоримо за хвильку, друзі. А нині нагадаю, що прогнози на цей поєдинок можна робити у Фавбет. Лінк в закріпленому коменті, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуни та Фавбет. І крокуємо далі, додамо у відео трішки посмішки. Вона точно не буде зайвою, зважаючи на те, що сьогодні вночі, зокрема у Львові, було не до сміху. Вчора зранку у ГУР повідомили, що спецпризначенці групи 13 ГУРМО України за допомогою надводних дронів «Магура» знищили російський десантний корабель «Цезарь Куніков». Він отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. У своєму інстаграм український захисник Борнмута Ілля Забарний вже відреагував на цю звістку. Без слів продемонстрував емоції кожного українця. Жирона очікує, що літнє трансферне вікно виявиться для них напруженим, повідомляє АС. Зазначається, що великі шанси, що влітку залишить Жирону Циганков і Довбик, за якими стежать такі команди, як Баварія, Челсі та Манчестер Юнайтед. В сучасному футболі в негранда, на жаль, є тільки сезон для здобуття перемоги в турнірі, бо літом цю команду розберуть гранти на запчастини. На 99% впевнений, що Довбика придбає Атлетіко. Голкіпер Реала Андрій Лунін схиляється до того, аби продовжити виступи за мадридський клуб, повідомляє Релево.
За даними джерела, декілька місяців тому він був налаштований шукати новий клуб, але зі зміною своєї ролі у команді передумав йти з Реала. Мадридці хочуть мати Луніна як другого воротаря після того, як Тібо Куртуа повернеться, і готові підписати з ним новий контракт, щоб його втримати. На жаль, Луніну не бути першим в Реалі, яку б гру він не показував. Повернеться Куртуа, буде він грати, буде Куртуа здавати, підпишуть якогось іменитого гравця. В Луніна зараз дуже хороший шанс знайти топовий клуб навіть в АПЛ і бути там номером один на роки. Бо в Реалі завжди цей цирк з воротарями буде. З такою грою, як вчора, Лунін заслуговує за будь-яку команду з топ-чемпіонату, яка грає в ЛЧ. І прямуємо далі до Шахтаря, а якщо точніше, до всього цікавого, що вирує перед їх матчем з Марселем. Головний тренер команди Маріно Пушич взяв на гру 28 футболістів. Перелік до вашої уваги, досить якісна обойма. Погодьтесь. Що раніше, що зараз, Марсель – це серйозний суперник. Можна сказати, що маємо честь протистояти такому супернику. Для нас це хороший виклик. Думаю, і не слід говорити, що це буде вкрай складний поєдинок для гірників, як мінімум, бо Марсель грає нині в Лізі 1, чемпіонат там нині триває, і як мінімум вони в кращих кондиціях підходять до цього матчу. Ви можете назвати мінусом те, що ми майже 2 місяці не грали офіційних матчів, але водночас ми голодні до гри та хочемо знову змагатися. І, звісно, не обійшлось без передматчевих коментарів марсельців. Ми дуже добре приготувалися до матчу та очікуємо дуже хорошої гри. Впевнений, що Шахтар теж чудово готувався до зустрічі, тому очікуємо важкої гри. Зрештою, у нас ще буде домашня гра за тиждень. Ми хочемо показати хороший матч, а все решта, що відбувається тут, у нас вдома чи десь у світі, не повинно нас зачіпати. Ми футболісти, наша робота грати у футбол. А ми хочемо вас раком. Не повинно вас зачіпати? Як же ви задовбали? Я розумію, не всі можуть бути з клепкою в голові, але елементарно подумати, промовчати, я не знаю. Бо це ж прямий типу натяк, мені все одно на вашу там війну і що у вас там твориться. Да, а я просто не перестаю дивуватися. Але насправді, друзі, чудова затравочка, щоб вийти і зробити, як писали в коментах. Побачимо, як то вийде, вболіваємо за Шахтар, тримаємо в голові слова Унаї, цього от футболіста. А особливо захисники Шахтаря, запам'ятайте, проти кого треба фолити. Угу. На нас чекає дуже класний футбол сьогодні о 19:45. Шахтар Марсель. Вболіваємо і підтримуємо наших. До зустрічі, друзі.